Головний тренер Шахтаря, принаймні на Кудрівку, налаштувався максимально серйозно. А як же налаштувалася Кудрівка? Прибули напередодні цього гра, тобто освоїлися підопічні Василя Баранова і команда, яка часто використовувала величезну ротацію серед усіх своїх ланок, нарешті от збилася в один організм, до якого можна, наприклад, два матчі поспіль звикнути. Лише тут одна зміна. В будь-якому разі, подивимося, чи буде мандраж у футболістів Кудрівки, хоча в багатьох із них є досвід виступів у вищій лізі. Просто сама Кудрівка ще й досі сприймається як дебютант, але дебютант, який може добряче вкусити. Однак ще один момент. Кудрівка всі свої очки в чемпіонаті України брала лише в домашніх поєдинках себе на Оболонь-арені. З виїздами поки що не суттєво вдається. Ще одна атака від гірників. Тут же Педро Енріке несеться по лівому флангу. Педро Енріке грає в центр. Вільний Каван Еліас. Той штрафний майданчик просуває. Далі Невертон б'є з-під захисника. Потягнув все ж таки Антон Яшков. Перша робота для голкіпера. Ну, дивлячись так, як сьогодні спрацює Антон Яшков, то це величезний шанс потрапити знову до збірної туру, тому що кутовий для гірників. Пішла передача з флангу. Марлон Сантос, удар по воротах. Каван Еліас заключно підставляє свою голову і 1-0. 6,5 хвилин протрималася Кудрівка до першого стандарту для Шахтаря. І перший же кутовий стає результативним. От здавалося би, Шахтар не та команда, до якої так стереотипно звикли ми, що вона багато забиває з кутових. Але в цьому сезоні забитих м'ячів саме після такого стандартного положення дійсно багато. То востаннє Еліас саме в УПЛ забивав ще 10 серпня у матч проти Карпат. Сьогодні не лише Василь Баранов головує Кудрівкою, а й Роман Солодаренко, президент Кудрівки. Сьогодні він приїхав на виїзний матч своєї команди. Ніхто не хоче пропускати поєдинок Шахтарем, ніхто не хоче пропускати м'яч від Шахтаря у Кудрівці. У ще один удар за меж штрафного майданчика. Цього разу повз ворота пролітає спроба Невертона. Пішов зараз на цю передачу Лігостаєв і доганятиме його в один дотик. Удар по воротах. Ось і шанс для Кудрівки. З нічого він буквально народився. Ну, а це нічого можна назвати роботою до кінця від Легостаєва. А, так тут ще і положення поза грою, причому в усіх трьох футболістів Кудрівки. Тому, можливо, і зупинився Шахтар, хоча ось тут Педро Енрік показує, а чому ніхто не пішов за своїм гравцем. Ну, на повторі ми бачили, що в будь-якому разі цей би м'яч не було зараховано, втім, ми побачили нагоду. Ісаке та Мейреліш, вже люди, до яких ми звикли так, коли величезна кадрова проблема була в Шахтаря, саме Ісаке та Мейреліш робили свій результат фактично з місця в кар'єр. Педріньо розрізає зараз передачу на Еліаса, вихід віч-навіч, Еліас все ж таки прошиває Яшкова. Однак. Будемо обережними у передчасній радості.
Роман Блавацький та його помічник фіксують положення поза грою бразильця. В динаміці здалося, що дійсно так і було, але за всіма рекомендаціями дали дограти епізод до кінця. Відірватися ще в рахунку може Шахтар. Скидка через себе. Очередько, яка красива комбінація від Шахтаря. Олег Очередько забиває другий м'яч. До речі, для Олега Очередька, який не перший гол в сезоні забиває. Що так свіжій пам'яті його гол за збірну України ворота Ісландії. Але перший гол в УПЛ забиває зараз Олег Очередько. Зміщення від Педріньо з флангу до центру. Йде далі на Педро Енріке. Тут Невертон. Невертон починає хитати опонента з подачею. Підправляння м'яча від Артема Бондаренка. І дійсно асист через себе від Педріньо. Робить це зараз і Невертон. Красиво б'є Антон Яшков. Спочатку здалося, що так хотів підійнятися, одразу роздати на горіхи всім і кожному окремо. Зокрема, Артему Мачелюку, який намагався контролювати Невертона. Дуже просто бразилець розбирається з правим захисником Кудрівки. Ну і не менш ефективний сейв. Тут віддавати, але знаходить варіант. Як це може бути ніяк для такого гравця, як Невертон? Кауан Еліас вже в штрафному майданчику. Дивиться Еліас, куди віддавати. На ударну позицію і на техніку спроба виконати від Вінісіуса Тобіаса. Але тут таке відчуття, ніби поїхала опорна нога у правого захисника Шахтаря. А ще раз дивитися повтор цього епізоду. Класно обробив м'яч Очередько, класно підключив Кауана Еліаса. Ну і тут забули про опорну зону, яку мав би контролювати. Там Артур Думанюк, Денис Нагнойний, Бондаренко на Педріньо, той повертає на Артема. Не б'є поки що Бондаренко. Ось тут вдарить і Яшков та плюс стійка рятують Кудрівку від третього пропущеного. Вдруге у цьому чемпіонаті могла Кудрівка пропускати третій удар знову. Тобіас. Це вже після кутового відбуваються події. Падає Валерій Бондар. Добивання від Очередька. Поруч з ним був Легостаєв. Саме в Артема і влучає м'яч. Отож штовхав у спину. Марлон Сантос ніколи не розумів насправді ось такі рухи руками, ліктем по спині суперника. В сучасні часи, навіть якщо ти так відбереш, навіть якщо потім заб'єш м'яч, ВАР абсолютно логічно його скасує. Але зараз, можливо, ВАР подивимося. Удар від Тобіаса. Бондар іде на м'яч. Чи була тут небезпечна гра? А це повтор епізоду удару Бондаренка, який ледь-ледь не прошив Антона Яшкова. І Яшков відбив, щоб трошки м'яч в дев'ятку все одно влетів би. Ну, Арда Туран точно тут щось бачить. Ми далі продовжуємо грати. З новими футболістами. Тут одразу Вусу та Коркішко вступають у цю гру. І зараз м'яч опиняється в руках Дмитра Різника. Перша ж атака Кудрівки. Вдалося їм просочитися до чужих воріт. Але Шахтар може забивати третій і без цього! Кауан Еліас! Дубль від нападника Шахтаря. Ось цей день настав, коли Кауан Еліас нарешті розродився і двома забитими м'ячами у футболці гірників.
3-0 Шахтар попереду. Їм не треба ті суддівські пасхалочки. Їм треба просто робити свою роботу. І знову виглядало це максимально нелегко від донецького Шахтаря. Третій гол в чемпіонаті України не лише в цьому сезоні, а й загалом у його частині історії при виставленні оцінки арбітражу. Але сьогодні до них нема питань. Кован Еліас іде на хет-трик, але Яшков заважає це зробити. Черговий вихід віч-на-віч розводить руками Арда Туран. Ми в перерві бачили нарізку його епізодів, як він роздавав на горіхи своїм футболістам, навіть попри те, що команда перемагала. Тут чужі вивели Кауана Еліаса на цей вихід віч-на-віч. І ось цей момент Кауана Еліаса в піддальний кут перекидав Антона Яшкова. Не встигали за ним захисники. Яшков свій черговий сейв робить сьогодні. Людина, яка зі зростом 175 сантиметрів половину своїх забитих м'ячів за Шахтар забила головою. Легендарний майстер гри в повітрі. Зараз привозить Валерій Бондар момент біля своїх воріт. Сторчоус. Удар по Марлону Сантосу. Зараз, певно, що Дмитро Різник роздає Бондарю. Почав накручувати, бачив перед собою Дениса Нагнойного, але не бачив, що поза спиною вже перебував Овус. Тут, можливо, навпаки, Бондар трошечки піхав Дмитру Різнику, що не підказав. Ну, удар в плече. Різник, ну, можливо, трошки додасть перчику цьому матчу і Дмитро, але окрім нього є ще футболісти. Овусу падає, і це пенальті. Ай навозили, ай наварили, ай напривозили. Антон Глущенко. Ну, давайте так. Почав цю страву варити Дмитро Різник. Не дарма нам показують Арду Турана. Взагалі, що то було? Давайте дивитися. Тобіас віддає на Різника. Далі. А кому віддавати Різнику? Він побачив, що перекривалися ці місця. Втім, Глущенко раніше віддай передачу на Марлона. Або просто винеси м'яч в аут. Так складно було. Хотіли розіграти на майстерності. Не розібрався. Глущенко, втім, варто віддавати належне всім атакувальним гравцям Кудрівки, які спрацювали тут. Дмитро Коркішко береться бити 11-метровий удар. Хоча варту ще переглядає, так? Погоджується з рішенням арбітра. Там навіть спілкування як такого не було. Дмитро Коркішко проти Дмитра Різника. Удар! Різник забирає. Різник тягне пенальті. Самі наварили, самі і поїли. Був історичний шанс Кудрівці забити ворота Шахтаря. Дмитро Коркішко в цьому сезоні ще не забивав в українській прем'єр-лізі. Досвідчений гравець, але давайте відверто казати, Пробив поганень. Трошки Бразильщини є і в нашому поєдинку. В класичному розумінні. Глущенко тягне м'яч. Глущенко! Хоче 4-0, але це соло заслуговує того, щоб отримати повну реабілітацію за привезений пенальті у свої роботи. У свої ворота. Рабони, роботи, ворота. Все змішалося. Але й видав зараз перформанс Антон Глущенко. Перший його забитий м'яч у цьому сезоні. За Шахтар, але й матчів не так багато було, так? Давайте ще раз дивитися. Отримав передачу на дузі штрафного майданчика. На тому радіусі від 11 метрів. Пішов на трьох, вже, здається, гострий кут, але знаходить шпариночку, куди можна направити цей м'яч повз Антона Яшкова. Здавалося, що кожен із захисників Кудрівки понадіявся на свого партнера. І ніхто не став зустрічати. І тут в таких випадках кажуть, як ножем через масло. І вирішив арбітр, що цього досить. 4-0. Шахтар перемагає Кудрівку. Каван Ільяс дубль. Олег Очереть. Один забитий м'яч і Антон Глущенко. Один забитий м'яч. Таким чином, Шахтар в лайв-режимі зараз забирається на перше місце в турнірній таблиці. Повертається на цю вершину, обходячи і Полісся, і ЛНЗ. Однак. Далі ще ми подивимося о 18-й годині поєдинок Кривбасу та Динамо. Кривбас – єдина команда, яка може в зворотньому порядку обійти Шахтар. Кудрівці ця поразка йде як наука, йде як досвід, але не змістить вона представників Чернігівщини з 11-ї позиції, і цей відрив від зони вильоту так само ні збільшиться, ні зменшиться.